Століття пливли і пливли сторіднини, як Божі слова досягли України. Минуло часу ні багато, ні мало, і церква зростала на теренах наших. Нелегкою завжди була її доля, виснажлива праця, а часом неволя у тундрі, в тайзі, у безкраїм Сибірі, в Мордовії та на далеком Пальмірі. Вона не лишала Христа на дорозі, поклавши своє сподівання у Бозі. Смиренна й проста та тверда, наче криця, Христа наречена, його голубиця, іде в молитвах знову по допомогу, поклавши надію в усьому на Бога. А він усе знає і бачить, і чує, він сльози втирає, він рани лікує. І ніжно її до грудей пригортає, він бачить усе, усе чує, все знає. Диявол зламати її намагався, оскільки він зла їй зробив, як старався, наносив тяжкі, смертельні рани. Вона ж не вмира, лиш сильнішою стане, бо в час найзапеклішої страшної битви вона покладала надію в молитві, молилась, забувши про сон і спочинок, трудилась, робила діла доброчинні. І ось за страждання усі нагорода, настала омріяна здавна свобода. Тож церква, голубка, розправила крила і серце гостинно, як двері відкрила. Та сталося дивне, тривала свобода принесла чужих віровчень прохолоду, і нині лунають, як пересторога, святії слова всемогутнього Бога, що час швидкоплинний закінчиться скоро. Звертайте свій погляд до неба угору, допоки ще тепло і небо безхмарне, не гайте часу дорогого намарне. На ниві Господній багато роботи, у розпалі жниво народ безтурботний. Чи любиш мене? Нас усіх він питає. Для нього чужих і нелюбих немає. За кожного з нас він йшов на Голгофу. Невже ми забудем тепло і турботу? Невже ми не скажем відверто і щиро: люблю тебе, Отче, люблю тебе, вірю. Невже недаремно за правду страждали брати наші й сестри, щоб ми не стидались і несли вгору світу євангельську звістку, щоб ми розуміли, не пити, не Їсти життя наше, Бога і ближніх любити, і радість спасіння стражденним відкрити. Ми – церква Христа, ми Його голубиця, і навіть якщо нам страждать знадобиться, хай світ бачить святість, Його непорочність, несімо всі світло у темряву ночі, любімо Спасителя розумом і серцем, і будьмо із ним безкінечно відверті, навчимось у нього любити, страждати, втішатися ним і йому довіряти. Амінь.